Так, хочу ще одне відео зробити на тему виїзду за кордон. Я бачила, що не випускають, почали інвалідів не хочуть випускати, хто супроводжує, не хоче випускати. Я знаю, що багато махінацій на цю тему, але для чого зробили черги на кордонах і перестають випускати людей? Чоловіків, перш за все. Для чого перестають випускати чоловіків за кордону? Зараз. Для чого? Перестали. Перекрили кордони сильно. На своїх маніпуляцій. Ви знаєте, це хитрий хід. Дуже маніпуляції. Накал в країні робиться. Накал в країні спеціально, щоб багато емоцій було. Так. А це наказ зверху, любі мої, спеціальний. Маніпуляції роблять. Спеціально. Для чого? Щоб взрив емоцій був, ви знаєте? Взрив емоцій. Ось це цікаво вже, ви знаєте, це спеціальні маніпуляції на кордоні почались. Для чого? Господи. Для чого, господи? Так. Тепер ці маніпуляції на кордоні, щоб нікого не випускати для пониження рейтингу Залужному. Військовому нашому командуванню рейтинги ламають. Це, щоб люди їх звинувачували, для них, для цього так. Так, звісно, любі мої. Професіоналізм їх підірвати, так. Щоб люди відстоювали свої кордони, що вони... Військове командування – це дикі маніпуляції, хитрі, щоб підірвати довіру до військових, до Залужного. Це просто політичний крок, щоб підірвати. Добре, дивіться. Тепер тут же скажу, по законопроекту новому, там залишать відстрочку для інвалідів. У новому законопроекті про мобілізацію залишать відстрочку для інвалідів. Залишать відстрочку для інвалідів в новому законопроекті. Так, любі мої, це так. Карта означає так, залишать, залишать. Залишать цю відстрочку, залишать. Для інвалідів залишать її. Але, бачите, відстоювання буде цього. Буде активне відстоювання. Буде активне відстоювання, хоч там втрати в нас ще, треба ресурси, все, але її все одно залишать, тому що це не варіант. Інваліди не варіант, і потрібні люди, які зможуть працювати. Реально, так, кінцевий результат.
Будуть маніпуляції, будуть. Знаєте як? Наша ж країна не може однозначно зробити чесно. Будуть ще там якісь варіанти, ще щось придумають в тому законі. Ненавиджу ці закони, там можна написати так, що зрозумій, як хочеш. Скажу чесно, я законами, я навчалась при Національному банку України, і був закон про фінансовий моніторинг. Просто вбивство. Написано так, що хрен зрозумієш. Тому тут буде дещо таке ж. Буде, є те, що вони не вивалили ще. Буде щось на цю тему. Тому чекаємо результату і скажу, це зараз політичні маніпуляції йдуть на цю тему.